Франція, єдина країна ЄС, що володіє ядерною зброєю, має незалежну розвідувальну систему ді джі ес і та є єдиним представником ЄС у Раді безпеки ООН. Там, до речі, присутня і Великобританія, яка не є членом ЄС, але проводить зараз з Європейським Союзом спільну політику. І хоча французька ЯдернаПарасолька поки що не може повністю замінити американську, вона здатна стати основою майбутніх європейських ядерних сил, і у Москві цей сигнал почули дуже чітко.
Якщо Макрон нас вважає загрозою, скликає нараду начальників генеральних штабів європейських країн і Великої Британії, говорить, що необхідно використовувати ядерну зброю, готується до застосування ядерної зброї проти Росії, то це, звісно, загроза.
Натомість в Європі рішення Макрона привітали, особливо країни східного флангу НАТО, які через непередбачувану політику Трампу не впевнені в майбутніх гарантіях безпеки. Крім того, ідею розширення ядерної парасольки підтримав і майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.